А, я, я. Просто немає слів, я нарешті зрозумів, де правда, де міф, мальовані фігури людей зазнають фіаско, після того розуміють, що життя не казка, і навіть перспектива виконання мрії. Фінальний акорд чути тоді залишить надія на завтра один на один. До такої розв'язки я вже привик. Підлість насичує смак гіркоти, ти мене заспокоїш, але і нервуєш ти. Завдяки твоїй розмові поняв, що таке понти. Завдяки твоїм розмовам перестав їм вірити. Гамуй мене, прижимаючи до себе, але я ж хотів іти до тебе. Помінялись думки, враження, бажання бути разом і одночасно окремо. Не забути ті хвилини, а я хочу втонути у хвилях нашого щастя, заміни кохання. Ми будемо разом, я знаю. Не забути ті хвилини, а я хочу втонути у хвилях нашого щастя, заміни кохання. Я, я, перипетії, подій, мурашки біжуть по тілі, болі бурять просто наскрізь. І мене забули, все, що було, те загуло. Як кажуть на батьківщині, будь мужчиною, я їбав. Я просто буду нормальним, паранормальне життя. Пробачте, пустота ніколи тут не жила, але було боляче, ми ж пережили, їдем далі, не крутячи педалі, часу моя іскра не пропаде, якщо тут вогонь загасне. Я вже скоро лусну, я наповнений емоціями, не знаю, як ти ділиш любов по пропорціям. Просто за мною правда невгамовна щирість, а ти як сукою була, такою ж залишилась. Я, я, хм. Такою ж залишилась. А є. Не забути ті хвилини, а я хочу втонути у хвилях нашого щастя, заміни кохання, ми будемо разом, я знаю. Не забути ті хвилини, а я хочу втонути у хвилях нашого щастя, заміни кохання. А? Доля не помиляється ніколи, брат.